Добрий день. Я вітаю учасників конференції з такою значимою подією. Бажаю успішного проведення конференції студентів молодих вчених. А в своїй доповіді я хочу зупинитись на питаннях актуальних щодо персоналізованої фармакотерапії. В сучасних умовах, говорячи про фармакотерапію, ми повинні враховувати, що вона визначає ефективність практично в дев'яноста п'яти відсотках випадків, коли лікується пацієнт. І саме тому забезпечення ефективного і безпечного лікування – це один із найважливіших напрямів в сучасній не лише фармако, а взагалі терапії. Важливо забезпечити безпеку. Чому? Тому що останнє дослідження показує, що практично, як ви бачите, близько шести відсотків всіх випадків знаходження пацієнта в стаціонарі супроводжується побічними реакціями. Серед них досить часто зустрічаються серйозні, тобто тяжкі несприятливі побічні реакції на лікарські засоби. А от е, дослідження, які проведені були в стаціонарах високого рівня, показали, що практично кожна десята смерть е, вона виникла внаслідок того, що застосовувався неправильно лікарський засіб. А ще у десь восьми відсотків випадків, е, крім лікарського засобу, ще один фактор, і в результаті цього також були фатальні результати лікування. Таким чином, от, е, саме цим обумовлено те, що е, є серйозні виклики щодо ефективного і безпечного застосування лікарських засобів. І е, в дві тисячі сімнадцятому році Всесвітня організація охорони здоров'я, е, проаналізувавши дану ситуацію, наприклад, тут дані, які показують, що в Сполучених Штатах Америки щорічно лише шкода здоров'ю більше півтора, практично півтора мільйона осіб, і щодня помирає одна людина від застосування помилково лікарських засобів. Тому в сімнадцятому році було запропоновано запустити так називаємо кампанію Medication Without Harm. Основна мета даної кампанії – зробити так, щоб за п'ять років зменшити смертність від застосування ліків у два рази. І от ця кампанія стартувала у жовтні дві тисячі сімнадцятого року, і ми очікуємо її результати в всьому світі, намагаються зробити так, щоб застосування ліків було і ефективним, і по максимуму безпечним. І тому ми, виходячи з позиції доказової медицини, повинні враховувати таку річ, що навіть після проведення багатоцентрових досліджень, коли ми довели чітко, що лікарський засіб працює, що він є ефективним, що він, в принципі, є досить безпечним, Впровадивши його в реальну клінічну практику, ми отримаємо схожий результат. Тобто у більшості пацієнтів, швидше за все, ми отримаємо позитивну відповідь на лікарські засоби. Але у досить великої кількості пацієнтів може бути відсутність реакції на застосування ліків, а ще в певному відсотку ота токсична побічна дія, яка обумовлена певними персоналізованими причинами. І от про це ми зараз трошки і поговоримо. Тобто, чому саме у конкретного пацієнта не спрацьовують дані щодо застосування і впровадження доказової медицини? Ну, почнемо ще з Гіппократа, який говорив, що лікувати треба не хворобу, а пацієнта, хворого, беручи до уваги його індивідуальні особливості. І от в сучасних умовах можна вважати так, що, звичайно, велике значення має і тяжкість перебігу захворювання, наявність супутніх захворювань, особливо печінки, нирок, там, де відбувається метаболізм і виведення лікарських засобів. Має велике значення те, чи є у пацієнта шкідливі звички, куріння, алкоголь. Але велике значення має також взаємодія лікарських засобів, тобто інші ліки можуть впливати на метаболізм нашого очікуваного лікарського засобу, або на це можуть впливати не лише ліки, а продукти харчування, певні фітозасоби. В результаті цього деформується реакція, деформується метаболізм, і це призводить до неочікуваної або неефективності, або, навпаки, високої токсичності. Але вважається, що майже п'ятдесят відсотків персоналізованої реакції обумовлена генетичними причинами. Все-таки два слова потрібно сказати про поліфармацію, тобто застосування не більше, ніж потрібно, лікарських засобів. От в даній статті наведено таке е, основне положення, що ж таке поліфармація. Е, вивчається декілька різних підходів, і є автори, які зупиняються на цифрі п'ять, говорячи, що от якщо п'ять і більше лікарських засобів, ну це можна вважати поліфармацією. Хоча можна вважати, що поліфармація, тобто зайва кількість лікарських засобів, це тоді, коли е, треба, щоб було їх два, а застосовується чомусь три чи чотири. От я вам приведу таку статистичну дані. Якщо е, дитину, наприклад, застосовується чотири лікарські засоби, і це береться за основу щодо ризиків побічних ефектів, то наслідок взаємодії, то від п'яти до дев'яти лікарських засобів асоціюється з зростанням п'ять разів ризику виникнення взаємодії лікарських засобів. А якщо десять і більше лікарських засобів, то в п'ятдесят разів зростає ризик взаємодії, а значить або несприятливих побічних ефектів, або е, неефективності застосування ліків. І все-таки ми повинні згадати, що якщо ми говоримо про лікарські засоби, то вони Надходячи в організм, всмоктуючись, розподіляючись, зв'язуючись з білками плазми крові, впливаючи на мішені, метаболізуючись і виводячись, тобто всі ці процеси, вони регулюються певними білковими структурами, транспортерами, ферментами метаболізму. А отже, це все залежить від генетичного контролю. І будь-які зміни в цих процесах, вони призводять до того, що концентрація лікарського засобу або суттєво зростає, або значно суттєво зменшується. Ну, от, наприклад, досить гарно ця, цей рисунок демонструє, що відбувається з лікарським засобом. Ну, наприклад, це е, може так перебувати, відбуватись всмоктування і пресистемний метаболізм такого лікарського засобу, як аторвастатин. Ми бачимо, що таблетка стовідсотково, попадаючи в тонкий кишечник, на етапі всмоктування вже зазнається певний метаболізм, а крім того, ще працюють транспортери лікарських засобів, таким чином лише тридцять відсотків попадає в портальний кровоток. З портальним кровотоком, попадаючи в печінку, ви бачите, тут також відбувається ще пресистемний метаболізм печінці і дія глікопротеїна П, транспортера лікарських засобів, які викидає в жовчні ходи, таким чином лише п'ятнадцять відсотків попадає в системний кровоток, таким чином біодоступність від даного лікарського засобу складе п'ятнадцять відсотків. Але оці, так сказати, гравці цього процесу, транспортери, ферменти метаболізму, вони працюють, як нами очікується, злагоджено, але внаслідок певних впливів, взаємодії лікарських засобів, генетичних впливів, їх робота може бути суттєво порушена, що може призводити як до збільшення біодоступності ліків, а значить зростання концентрації лікарського засобу в крові, так і до зменшення, і що буде нівелювати ефект. Ну от іще нагадаю вам про те, що е, виділяють дві фази метаболізму лікарських засобів. На першій фазі переважно з урахуванням цитохрому П чотириста п'ятдесят, на другій фазі переважно за рахунок утворення парних сполук. І все це створює такі умови, щоб ряд лікарських засобів, які по своїй природі жиророзчинні, змогли бути перетворені в водорозчинну форму і вивестись з організму. От, наприклад, така ізоформа цитохрома П чотириста п'ятдесят, як два Д шість, вона метаболізує, як ви бачите, кодеїн, нейролептики, бета-блокатори, антидепресанти. І вона може зазнавати впливу ряду інгібіторів метаболізму. І що дуже важливо, вона часто генетично змінена, і про що ми зараз трошки і давайте поговоримо. Тут на даному слайді показано, як вивчались у світі дані про те, що є якісь генетичні причини для того, щоб була індивідуальна реакція на прийом лікарського засобу. В подальшому було встановлено, що, наприклад, є так називаємо, назвали їх фенотип повільних ацетиляторів серед людей європоїдної, монголоїдної раси, і це повільні ацетилятори асоціювалися з більшою частотою побічних ефектів при застосуванні, наприклад, ізоніазиду. Потім було чітко доведено, що великий вплив поліморфізму гена цитохрома П чотириста п'ятдесят ізоформи два Д шість, яка метаболізує, як ми вже сказали, ряд лікарських засобів, важливих лікарських засобів. І е, саме з появою відомостей про поліморфізм даних генів е, відбувся бум розвитку вивчення метаболізму лікарських засобів і його впливу на ефективність застосування ліків. В подальшому було встановлено поліморфізм також гена цитохрома П чотириста п'ятдесят ізоформи двадцять дев'ять. Ну і так далі. Тобто йшло вивчення, потім було розшифрований геном людини, це дозволило вже формувати чіпи фармакогенетичні, які дозволяють вже досліджувати не один ген, а основні набори генів, які відповідають за ферменти метаболізму, за транспортери лікарських засобів, за рецептори відповідні для впливу ліків. От в даному випадку один із відкривачів поняття фармакогенетика, вперше використав його Фогель ще в п'ятдесят дев'ятому році. Потім вийшла монографія Калова «Фармакогенетика». Ну, нам приємно, що перші монографії в Україні вийшли в Тернополі, професор Скакун Микола Петрович. Ну і останнє дослідження, а потім і сучасні досягнення біологічної техніки, вони все впроваджувались в процеси. Олексій Павлович Вікторов, основоположник клінічної фармакології в Україні, який працював в Національному медичному університеті, він писав, що забезпечення ефективності та безпечності лікарських засобів набуває особливого значення, потребує застосування всіх сучасних досягнень науки, в першу чергу молекулярної біології і медицини, оскільки встановлено значний вклад генетичної відповіді в загальну відповідь на дію лікарських засобів. В наш час велике значення має вивчення поширеності так називаємо синглнуклеотид поліморфізм, і якщо е, популяція це зустрічається частіше, ніж одного відсотку, це може бути вже клінічно значиме, і тому саме з цих позицій і розглядається і фармакогенетика. Ну, от, якщо ми візьмемо поліморфізм гена цитохром П чотириста п'ятдесят ізоформа два Д шість, ви бачите, що зустрічаються різні форми поліморфізму, делеція, дуплікація, ну, от різні інші варіанти поліморфізму даних генів.
Якщо нормальний поліморфізм, скажімо так, або дикий поліморфізм асоціюється з звичайною концентрацією лікарського засобу крові, от ми бачимо, концентрація зростає, досягає певного максимуму, але не переходить межу максимальної толерантної, потім зменшується в крові концентрація, то якщо ми візьмемо, наприклад, пацієнтів з низьким метаболізмом, у яких генетично змінені два алелі, які відповідають за синтез цитохрому П чотириста п'ятдесят ізоформи два Д шість, то ми бачимо, що тут у нас різко піднімається концентрація в крові, вона повільно спадає, тобто низький метаболізм асоціюється з високим ризиком побічних ефектів від застосування ліків. Навпаки, якщо надвисокий метаболізм, цей фенотип асоціюється переважно з дуплікацією генів. Ми бачимо, що концентрація лікарського засобу в крові не досягає відповідних цифр. В результаті ми будемо застосовувати ліки, вони будуть неефективні, буде втрачатись час. І виділяючи так називаємо проміжний метаболізм, який дуже нагадує е, низький метаболізм, може не так критично це все виглядає, але в будь-якому випадку ця гетерозиготна зміна, вона асоціюється також з ризиком побічних ефектів. Що дуже важливо, що дослідження показали, що от і проміжний, і низький метаболізм зустрічаються десь тридцять-сорок відсотків в Сполучених Штатах Америки і в Європі. Тобто майже половина європейців має генетично змінений цей поліморфізм, що й треба враховувати при призначенні як антидепресантів, нейролептиків, так і бета-блокаторів. Поліморфізм гена двадцять дев'ятнадцять, бачите, в Сполучених Штатах Америки також екстенсивний двадцять чотири відсотки, проміжний двадцять сім відсотків. Ви бачите, майже в половини пацієнтів може очікувати неадекватну відповідь при призначенні лікарських засобів. Наприклад, двадцять дев'ятнадцять метаболізує клопідогрель, і таким чином ми можемо очікувати неадекватну відповідь. І ще в дві тисячі десятому році Європейська медична агенція зазначила, що спочатку, перед тим, як призначати клопідогрель, треба визначити генетичний поліморфізм гена двадцять дев'ятнадцять. Якщо він не змінений, то призначати клопідогрель. Якщо він змінений, то треба однозначно змінювати антитромбоцитарний засіб, ну, наприклад, призначати прасугрель. Багато проведено досліджень щодо вивчення ролі генетичних поліморфізмів генів метаболізму, зокрема при призначенні статинів, оскільки статини часто є важливими лікарськими засобами, вони зменшують кардіоваскулярний ризик, а з іншого боку, на початку їх впровадження була Різко збільшена частота і побічних ефектів, зокрема рабдоміолізу. Таким чином, з одного боку, це високоефективні ліки, а з іншого боку, є певні ризики їх призначення, тому є активне вивчення того, що може впливати на їх ефективність і безпечність, зокрема, і генетичний поліморфізм. І от на даному слайді представлено ті дослідження, які показали роль генетичного поліморфізму ферментів метаболізму, як вони впливають на частоту побічних ефектів і на ефективність певних статинів. Те ж саме, що стосується застосування варфарину. Роль транспортерів у фармакокінетиці. Зараз відомо близько чотирьохсот транспортерів лікарських засобів. Я вже вам показував роль глікопротеїна П. Є, крім цього, ще дуже багато, ну, наприклад, такі як білок резистентності до раку молочної залози. Він досить часто зустрічається, як ви бачите, європейців генетичні поліморфізми зустрічаються п'ятнадцять відсотків, а в азіатів майже в сорок відсотків. В результаті це призводить до збільшення в півтора до два з половиною рази ефективності, а, а, а значить і ризик зростає побічних ефектів при застосуванні статинів. Роль транспортерів лікарських засобів при статинотерапії, от, зокрема, які генетичні поліморфізми асоціюються з побічними реакціями і ефективністю застосування статинів. От, зокрема, транспортер органічних аніонів, як він часто, він не так часто зустрічається європейців, однак все-таки зустрічається. Дослідження, які були проведені ще в дві тисячі десятому році, заставили зробити такі рекомендації. Якщо е, транспортер органічних аніонів дика форма, то можуть призначати статини в звичайних дозах. Якщо е, поліморфізм по обох алелях, як ви бачите, доза аторвастатина повинна бути зменшена в чотири рази, а розувастатина в два рази порівняно з звичайною дозою. Оскільки артеріальна гіпертензія відноситься до лікарських засобів полігенним спадковуванням, велике значення мають як ферменти, так і рецептори. То от я просто звертаю вашу увагу, як багато вже відомо тих генетичних маркерів, які визначають ефективність терапії. І вони досить часто, як ви бачите, зустрічаються у європейській популяції від двадцяти двох до п'ятдесяти п'яти відсотків зустрічання цих генетичних маркерів. Ну, а останні дослідження, які були просумовані щодо е, фармакогенетичних аспектів застосування як діуретиків, бета-адреноблокаторів, інгібіторів ангіотензин-перетворюючого фермента е, і так далі. Тобто все це е, дозволяє накопичити уже нові дані, які вказують на генетичні аспекти, і що визначають індивідуальність відповіді на лікарські засоби. От в цьому слайді ще в дві тисячі третьому році було автором чітко зазначено, що велике значення в плані генів кандидатів має це ферменти метаболізму, транспортери лікарські засоби, ну от вони зазначені тут, і вони вказують на фармакокінетичну фармакогенетику. Тоді як генетично змінені мішені для впливу лікарських засобів, визначають фармакодинамічну фармакогенетику, і також це треба бути враховано. Зараз створюється консорціум, наприклад, клініка фармакогенетичний Implementation Consortium, як ви бачите, провів серйозний досвід дослідження, от починаючи з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий рік, як ви бачите, було досліджено дуже багато лікарських засобів, і проведено їх оцінка фармакогенетичних впливів. На основі цього було розроблені гайдлайни для застосування цих лікарських засобів. Ну, наприклад, от гайдлайн фармакогенетичного застосування інгібіторів протонної помпи, ось він доступно в інтернеті, вийшло у серпні дві тисячі двадцятого року, можемо цим користуватись. Ну і це в наших умовах, власне, потребує не так багато зусиль для того, щоб визначити, які гени кандидати. Для цього тільки треба знати, які гени ми хотіли би визначити, ті відомі гени. Крім того, мати відповідну лабораторію. В Національному медичному університеті є така лабораторія, де ми можемо проводити фармакогенетичний тест. Для цього не потрібно навіть набирати кров, для цього достатньо зашкрібання букального епітелію, і ми досить швидко будемо отримувати результати, які будуть дозволяти нам визначити індивідуалізовані підходи до лікування. Таким чином, в сучасних умовах фармакотерапія є сучасним і ефективним методом лікування. Є розроблені, впроваджені високоефективні ліки. Однак нам треба перше уникати поліфармації. По-друге, знаючи основні досягнення фармакогенетики, ми вже можемо чітко відбирати пацієнтів для певного типу лікування, передбачати ризик побічних ефектів і визначатись правильною дозою. І що дуже важливо, розробка кожного лікарського засобу – це майже мільярд доларів коштує. Впровадження фармакогенетичних персоналізованих підходів дозволяє використовувати більш точно, більш сучасно, так сказати, смарт підхід для призначення лікарського засобу, що буде підвищити ефективність і, відповідно, безпеку. Ну, і от такі, от, скажімо так, мені дуже сподобалася картинка, ви бачите, наступив певний час, пацієнт показує свій секвенс, каже, а, ну тут у мене ось така карточка, лікар гляне, о, так ви, у вас низький метаболізм, ну все, тоді ми призначимо вам відповідно до вашої особливості метаболізму лікарські засоби. Щиро дякую за увагу.